п'ятнадцятирічний Ігор Романовський з діагнозом дитячий церебральний параліч написав підручник з фізики. Хлопець розповідає, ця книга – це посібник для вчителів сьомих класів.
Тут описані розробки уроків, як їх вести. У мене є два викладача з фізики, які мене надихнули на її написання. Мама показала один ютуб канал з фізики, і там дуже класно розповідають. Ось і я шукав в інтернеті подібні матеріали, але не знайшов, і тому захотілося їй написати.
За словами Ігоря, фізикою він почав захоплюватися два роки тому.
Бо там іде нестандартне мислення, треба широко мислити, і взагалі фізика вона повсюди у нашому житті.
Анна, мама Ігоря, каже, що не знала про те, що син пише підручник.
О существовании книги он нам сказал где-то в мае месяце двадцать пятого года. Начал он писать ее. Он сказал, что месяцев пять он ее как пишет, вот, и показал ее. Мы посмотрели, мы ничего не редактировали. Единственное, что мы уменьшили немножко картинки. И все, это была вся редакция, все остальное было на нем. Я, если честно, даже понятия не имею, что в этой книжке. Я ее еще не читала. Это его, он очень любит физику, он сказал, что там все хорошо, учителям показывал. Вот, сказали, что темы выложены по порядку, все хорошо, все грамотно, правильно. Очень увлекся математикой года два назад. Все свободное время он проводил с учебниками, с ютубом, с задачами. Вот ему очень понравилась математика. После математики вот уже пошла физика. Как бы, скажем, физика более обширнее, интереснее ему показалась. И, ну, в принципе, до сих пор и математика, и физика он очень сильно увлекается. Днем и ночью, целый день, все свободное время, каникулы он проводит с книжками, за компьютером, что-то сидит, решает, с тетрадками. Достаточно так. До этого вот он тоже, в принципе, увлекался вот этими кубиками, шахматами. Ему все такое нравится.
Зараз у подібному форматі Ігор почав писати підручник з алгебри. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.